Не знав про війну в Україні та вважався загиблим. У Таїланді у в'язниці для мігрантів 3 роки сидить альпініст із Львівщини Георгій Сутурін. На батьківщині його вважали загиблим. Про місце перебування чоловіка розповів піаніст гурту «Бі-2» Гліб Колядін в інтерв'ю виданню «Медуза». Музичний гурт потрапив у ту ж тюрму в Бангкоку через відсутність робочої візи. Рок-музикант повідомив, що у в'язниці ще з початку пандемії сидить чоловік зі Львівщини, який втратив зв'язок з рідними. За його словами, українець навіть не знав, що його країна воює з Росією.
Він знає тільки, що у світі відбувається повна темрява, причому зі слів людей, які потрапляють до цієї в'язниці. А головне, він не знає, чи живий його син, чи ні, та що з ним відбувається. Він дуже хоче повернутися до себе на батьківщину. Його щиро шкода і йому дуже хочеться допомогти, сказав Гліб Колядін в інтерв'ю виданню «Медуза».
Водночас піаніст розповів про жахливі умови утримання. Час перебування у камері він описує як кілька днів пекла.
Люди, які там сидять, вважають, що це набагато гірше за в'язницю. Там абсолютно нелюдські жахливі умови утримання. Камера була закрита без вікон і без денного світла. В ній цілодобово світили лампи, розповів Гліб Колядін в інтерв'ю виданню «Медуза».
За інформацією ЗМІ, у 2018 році Георгій Сутурін разом із подругою поїхав до Таїланду. Друзі думали, що з ним все гаразд. Втім, згодом їм повідомили про загибель Георгія. У Міністерстві закордонних справ заявили, що давно знають про українця у тайській тюрмі. Мовляв, займаються справою Георгія з перших днів ув'язнення. За словами речника Олега Ніколенка, українські консули неодноразово відвідували чоловіка та підтримують з ним зв'язок.
Міністерству закордонних справ України відомо про українського громадянина, який перебуває у міграційному закладі Таїланду. Українське посольство в Бангкоку займається його справою із перших днів його затримання через нелегальне перебування у Таїланді впродовж 2 років без паспортних документів, зазначив Ніколенко.
Додамо, наразі достеменно невідомо, на яких підставах затримали Георгія Сутуріна. Надія Ковальчик, телеканал НТА.